Шановні друзі, шановні колеги, ми започатковуємо відеоконсультацію, в якій хочемо розкрити особливості розвитку дітей раннього віку та дітей дошкільного віку. Наша відеоконсультація в першу чергу спрямована для батьків, які мають таких дітей, для педагогів, які працюють в дошкільних навчальних закладах, ну і для всіх тих, кому цікаво дізнатися про те, як розвивається малюк. Ну, без сумніву, що в наших відеоконсультаціях ми будемо намагатися донести е, найбільш сучасну інформацію про стан досліджень того, як розвиваються діти в ранньому та дошкільному віці. Ми наголошуємо на тому, що наші консультації то це один із можливих поглядів, один із можливих підходів до розвитку та становлення наших дітей. Ми думаємо про те, що наші відеоконсультації допоможуть і шанованим батькам, і нашим колегам-педагогам в їх повсякденній роботі. Вони допоможуть розв'язати ті проблеми, які виникають під час взаємодії з нашими дітьми. Ну, а краще знати наших дітей – це краще розуміти їх потреби. А якщо ми зможемо задовольнити потреби нашої дитини і розкрити її потенційні можливості, тоді це дасть нашій дитині кращу позицію реалізувати все те, що закладено в ній. Тому будемо з вами спілкуватись, будемо говорити про ті проблеми, які виникають, і ми будемо дуже вдячні вам за ваші відгуки. Ми готові взаємодіяти з вами, готові і відкрити до співпраці, і будемо надіятись на те, що наша з вами робота принесе е, певні позитивні плоди на ниві виховання та навчання наших дітей.